За часів своєї президентської каденції Зеленський змінив вже четвертого, якщо я не помиляюсь, міністра оборони. А що стосується уряду, тому що уряд якось у нас такий осередок, який не звітує про свою діяльність, ми не розуміємо, що там відбувається, і модель, яку економічно ми будуємо.
А він взагалі є?
Ну от, так, як написали журналісти-розслідувачі в матеріалі про діяльність Шурми, а яке має значення, хто опікується економікою, якої немає? І це надзвичайно, надзвичайно, ну, критичний для нас момент, тому що цей план Маршалла, на який ми сподіваємося, ми мали б розробити тут, як внутрішнього інвестора спонукати, як спонукати бізнес для того, щоб збудувати нову економічну модель, можливо, і зробити якесь економічне, наскільки це можливо. Зараз кажуть, що Маркарова, та теперішня пані посол, може стати очільницею уряду. Це чутки, чи вони мають якісь підстави для того, щоб реалізуватися, як ви вважаєте?
Чутки чутками, а будь-яке призначення для того, щоб його реалізувати, воно має бути проголосовано Верховною Радою, і Верховна Рада має останнє слово, хоч подекуди це не очевидно з нинішніх політичних реалій, з тої концентрації влади, яка сьогодні є на вулиці Банковій. Але от ви правильно сказали, коли уряд стає таким політично ніяким, це завжди дуже шкодить в першу чергу в питаннях відповідальності цього уряду. Тому що коли кадри підбираються за принципом, аби не мали політичних амбіцій, то Верховний головнокомандувач, у якого вистачає питань зовнішньої політики, питань консолідації підтримки наших західних партнерів, які вже теж від першого шоку початку повномасштабного вторгнення оговтались. І дедалі буде складніше ставати переконувати наших західних партнерів у продовженні допомоги нам і нарощуванню обсягів цієї допомоги. Але як ми бачимо з останніх досліджень, коли політично ніяковий уряд, коли уряд на себе не бере жодної політичної відповідальності за те, що відбувається в економіці, в системі охорони здоров'я, в системі освіти і так далі, і так далі, і так далі, то виходить ситуація, коли президент несе відповідальність, ну, якщо він несе відповідальність за все хороше, то президент, відповідно, і несе відповідальність за все погане. От тому На мій погляд, у нас має бути політично відповідальний уряд. Тому що голова уряду і кожен міністр, який очолює відповідне відомство, це політична посада за своєю суттю. І не просто так, а тому що те коло повноважень і питань, які вирішує міністерство, не може вирішити ні радник Офісу президента, ні навіть голова Офісу президента, ні навіть сам президент, адже він не ставить підписи на всіх тих паперах, які підписує той чи інший міністр. Коли корупція відбувається в тому чи іншому міністерстві, це проходить через підписи тих чиновників, які за це відповідають. Це проходить через персональну відповідальність кожного. І вона має бути як політичною. У нас не може бути в воюючій країні ситуації, коли проворовавшися до нельзя Міністерство оборони, яке вже двічі, тричі, чотири рази викликає Верховна Рада, щоб він звітував по скандалам журналістів-розслідувачів, а він там віджартовується хіханьками-хаханьками, що він там буде сидіти вічно на цій посаді. Це неприпустимо, коли ми просимо допомоги у наших міжнародних партнерів. Це неприпустимо, коли ми хочемо будувати нову армію за стандартами НАТО, коли ми хочемо перемагати у війні. Але, на превеликий жаль, от коли йде підміна і відповідальності, і підміна нормального політичного процесу, який прописаний в Конституції України, такими поняттями, то, ну, дійсно, тоді ми не знаємо, хто у нас відповідає за який процес. Тоді ми не знаємо, хто у нас відповідає за економіку, якої немає. Тоді у нас ніхто не відповідає за охорону здоров'я, якого немає. І дуже-дуже багато від цього йде проблем. І якщо ми хочемо будувати нормальне демократичне суспільство і дійсно показувати не словом, а ділом, що ми сповідуємо цінності демократії, то ми повинні повертатися в нормальний процес політичний. І у нас повинен ставати політично відповідальний уряд. Чи потрібно для цього змінювати очільника уряду? Скажу так, скоріш за все так. Тому що для того, аби нести політичну відповідальність, людина повинна бути незалежною, в першу чергу, від Офісу президента і від Я не кажу, що не погоджувати там якісь дії. Всі органи влади в воюючій країні повинні працювати в одному напрямку, працювати на перемогу. Але ну точно ці кандидатури, якщо вже ми говоримо про призначення, то український парламент, призначаючи нового очільника уряду, має керуватися не вказівкою голови фракції «Слуга народу», а в першу чергу своїм внутрішнім переконанням, в першу чергу відповідальністю персональною, якої хоч юридичної немає, але вона повинна бути у кожного всередині народного депутата за свій голос, який він віддає за ту чи іншу кандидатуру. Ну і потім нести цю відповідальність.